Сьогодні, друзі, у нас в гостях Григорій Артинов, так і хочеться сказати, але насправді це Олександр Миколайович Савєльєв, історик. Ну і е, з вами можна говорити на багато тем, я в цьому вже переконалася, але сьогодні ми будемо говорити про е, наше рідне місто Вінницю і, е, зокрема, про наші парки, тому що сьогодні, двадцять четвертого травня, Міжнародний день парків. Отже, е, Олександре, скажіть, е, будь ласка, от коли з'явився на території Вінницької області перший парк? Тому що наше місто відносно молоде, так?
Ну, місто наше не молоде, воно нараховує шістсот років, так що... Е...
Ну, серединка десь так, да? Тобто, <laughs> в порівнянні.
<laughs> Ні, воно досить, досить давнє, я завжди кажу, що Вінниця – це досить давнє місто. На превеликий жаль, воно не було містом, прив... чи не на превеликий жаль, чи не на жаль, але воно не було приватним містом, тому е, воно належало короні, там, чи потім, пізніше мало воно магдебурзьке право. Ось, а пізніше це магдебурзьке право втратило, тому що війшло в, до складу Російської імперії. І вже тільки розвиток самого міста як одиниці е, самоуправної, якби, е, ну, завдячує це вже кінець дев'ятнадцятого століття, це коли з'явилася, ну, мерія повноправна, да? Ось, прийшло місцеве самоврядування, і завдяки Оводу, наприклад, оце тоді місто. Так?
Угу.
Місто, і завдяки, я ж кажу, тому самому Оводову, ми маємо таке місто, як ми зараз маємо. Тобто,
Ну, сам Оводов, він же ж був така, такою культурною людиною, він же ж був театрал, він побудував театр, ну, завдяки ньому,
завдяки ньому, так, вони з Артиновим, вони дуже багато зробили. Ну, практично вони сформували центр старого, ну, не старого міста, як в нас район, те, що центр, да, оце завдяки їм, і не тільки центр, а до вокзала, е, цей замостянський простір, то міст зв'язав.
те, що ми маємо і сьогодні.
Вінниця ж е, розміщена на річці, отже, від того, як функціонує зв'язок між е, сторонами Буга. Для, от зараз ми це маємо, коли на ремонті в нас е, місто, ми маємо пробки. Тобто, і вона розвивалася так, вона переходила з берега на берег в свій час. Ось, але це ми трошки відволіклись.
А ось люди у нас були багаті чи бідні саме у Вінниці?
Сама Вінниця бідна, зрозуміло, що бідна.
Бідна, так?
Це було бідне містечко, таке звичайне собі повітове, воно втратило воєводський статус, воно стало бідненьким повітовим містечком в ланцюжку таких самих міст Поділля, як і Умань, як і Немирів, Летичів, Вінниця.
Брацлав, вони були малесенькими такими єврейськими містечками. Ось, і я ж кажу, розвиватися вони тоді почали, коли з'явилися, сюди прийшли кошти приватні. Ну, це вже кінець дев'ятнадцятого. А в принципі, протягом попередніх століть розвиток був на боці якби польських магнатів. Ось Вінниця не була приватним містом, тому тут немає такого парку, як, наприклад, чи палацу, як, наприклад, в тій самій Умані.
Угу.
Умань – це приватне місце, і Потоцькі докладали зусиль для свого. А Вінниця, вона такого не мала можливості, але тим не менше, все одно ж нас поляки домінували. Це була еліта місцевого суспільства, і ось першим парком якби були, зрозуміло, що це були п'ятничани.
Це було на той час село.
Це було власність, да, це була власність і землі, в принципі, Вінниці, так? Якщо починалися ось у нас від вулиці Театральної і все туди далі, це була приватна власність Грохольських. Ось. І вони мали там маєтки, так, так, так.
Ага.
І тут е, навіть вінницька інфраструктура складалася саме так, тому що от поряд цей приватні ці землі і от Каліча, да, як межа, межа е, місь, міських земель і приватних Грохольських, то парк П'ятничани, він, е, він зараз трошки в занедбаному такому стані, але це...
Ну і майже нічого не залишилося, він же ж був спалений, але про це ми так пізніше.
А це, це саме, сам це в сімнадцятому році він був спалений, але сам парк, як він розпланований, він обнесений муром таким е, цегляним, тобто Грохольський е, цегляний завод ось у нас, це ж його власність, і це завдяки йому розвивалася і будувалася Вінниця також. Ось, тобто це людина, яка володіла і гранітним кар'єром, тобто мала можливість вкладати в розбудову міста. І якби не трапилось подій сімнадцятого року, то хто знає, якби воно там склалося, але в принципі в Вінниці, до Вінниці перенесли губернську столицю, і її майбуття було просто, ну, стрімкішим і кращим. Але навіть оцей П'ятничанський парк, він, ну, він просто прекрасний. Він, я ж кажу, він трошечки занедбаний.
І шкода, що там лікарня на території парку, тому що зараз люди туди приходять лікуватися, а не відпочивати в більшості.
Ну... <laughs> Слава Богу, слава Богу, що там вже не туб лікарня туберкульозна, а там був туберкульозний диспансер довгий час. Ось, але ну, хворі туди вже не ходять, хворі там стоять в чергах величезних, ось, на жаль. А сам парк, я ж кажу, на жаль, там багато, там він розпланований як такий ландшафтний парк. Взагалі наша місцева Місцева ця польська громада, вона ж мала можливість і кошти запрошувати до себе і архітекторів з Європи. Тобто це наш був такий був для Грохольських, от я не знаю конкретно, хто будував сам, сам палац, але це був, це був от на малюнках, на картинах Орди, який залишив і п'ятничани намальовані, і цей маєток.
А хто будував для Грохольського цей маєток? Не, немає, ні даних.
Він же ж з давніх, це такий е, маєточок, він був е, якби і, ну, і маєток, і фортеця одночасно, і це таке гніздо старовинного польського роду. От, там воно зберігалося довго, ці е, старожитності вони накопичували, накопичували.
Ну, там, я читала, була розкішна бібліотека, десять тисяч мінімум примірників, капличка.
І бібліотека там була. Да, і збери... Да, і зберігали вони навіть вози там ще мало не з шістнадцятого століття, зброя була.
Зброя також у них там була колекція.
Ось, ну я ж кажу, як тільки сталися ці буремні роки сімнадцятого, сімнадцятий буремний цей рік, то вони перевезли все сюди в Вінницький, тобто з П'ятничан вони перевезли сюди, і там все згоріло. Ось там почалися, ну, погром фактично, згоріло це все. А потім він, коли приїхав Грохольський, він свої старожитності забрав і е, вивіз. На жаль, теж не збереглося, тому що було розбомблене в Польщі.
Тобто фактично, крім ось будинку, нічого
Будинок і сам парк, сам парк, да.
і сам парк.
Там висаджені різні е, рослини, вони спеціально висаджені. Там, е, от є парки різного типу, є французькі, є англійські. Е, Французькі, вони все під лінієчку, це графічно все, е, вивірено, там людина. Англійський парк, він якби повинен показати красу самої природи, наче це дика природа, але вона створена людиною. І ось е, цей ландшафтний парк такий, він був і в Грохольських, тому що якщо там спускатися від цього маєтка сюди вниз до ставочка, який, ну, вже заріс, там він заболочений такий. Ось там були посаджені окремі види рослин, і вони в різний час, в різний час вони е, виглядали по-різному, тому що е, одна справа дуби, одна справа клени, а ще хвойні дерева, і воно грало, воно, воно в різний пори року, воно по-своєму, е, по-своєму було дуже красивим і дуже славним.
Ось тому е, не потрібно забувати, не потрібно тільки ходити лікуватися, а виділяти час, щоб просто вихідними піти на прогулянку.
Ну, ті, хто ходять туди лікува... лікуватися, лікуватися, звісно, це важка справа. А от Саме пройтися туди, справа в тому, що, ну, може, і слава Богу, що туди не ходять туристи, і ті місцеві жителі там мають можливість, можливість вийти туди, подивитися на щось, на ці, на прогулянку.
На прогулянку. Ну і дуже багато цікавих людей туди е, приїжджало, так?
Ну, приїжджав навіть, навіть король приїздив, і для нього створена ця алея липова.
І
І якщо подивитись на цю липову алею, так і уявляється.
вона є до сьогоднішнього дня, так, ця алея?
Так, так, так. І як можна уявити навіть, як ці каре, як карети їдуть.
Як ішов там... <laughs>
Так. Там можна знімати фільми.
Ну, таке дійсно гарний парк, але ми йдемо далі, тому що ще це не єдиний парк, куди варто е, йти.
Так. Це не єдиний парк. Ось, і тому я ж кажу, що це був парк, ну це приватна, зрозуміло, що це була приватна власність. А ось ми переходимо до міських парків. От міські парки, зокрема Олександрівський парк чи Олександрівський бульвар, тут де зараз Європейська площа.
Ага, чи сквер Козицького, як його...
Да, ну колишній сквер Козицького, так.
А от Олександрівський парк дуже гарно, гарна назва. Чому її змінили?
<laughs> Ну, її змінили, тому що як це, проводилась в певний час децаризація, комунізація. Зміни назв вулиці, зміни всього. Але це був такий, він теж утворився якби Олександрівський, чи тепер Європейська площа, він утворився дуже цікаво. Ось це ж колись була межа теж міста. Це була межа міста. Ось і перед містом там якби, там ще й плац був, тому що Вінницю розглядали довгий час як військовий такий центр. Ну, і не тільки тоді, а й пізніше, та й Гітлер теж з'явився тут не випадково. Таким чином, оцей парк, він розбитий, він був дуже е, створений саме як місце для масових зустрічей, для, е, якби, для міського життя. І він і зараз таким є. От колесо історії провернулося, і він після меморіальності своєї, який, ну, меморіальний там був цей створений комплекс меморіальний. От, від колись дитячого парку, тому що коли я ще був дитиною, там був дитяча така дуже цікава дитяча, там був дитячий кінотеатр, ось, машинки, там велосипедики на прокат давали теж. Тобто <clears throat> він був спочатку таким дитячим, потім він був меморіальний, на перший план вийшло.
Але там будинки були, от які зараз знаходяться?
Ні, ну вона сформувалась, вона сформувалась в кінці дев'ятнадцятого, на початку, от ще вежу поставили, коли в одинадцятому році це якраз завершило, завершило такий її е, вигляд, тоді він був створений.
Ага.
Ось, і тут міський водогін, але це було, я скажу, створено для такого громадського простору. І саме там і були і всі мітинги, ну і за, і проти одних, тому що влада е, мінялася досить часто. Ось, <clears throat> і проводились там і паради. Тобто це якраз створений він був саме для такого громадського життя. І зараз провернулося колесо, і знов, знов Європейська площа, громадське життя там, от зараз у нас Дні Європи, і знову ж там е, якби відбуваються основні дійства.
Вінничани дуже полюбляють там проводити свій вільний час. Ось я навіть читала таку статистику, що кожна людина там, ну, хвилин сорок п'ять десь проводить. Ну, не кожна, але той, хто має можливість, не менше сорока хвилин він знаходиться в парку.
Обов'язково, а особливо полюбляють е, гості нашого міста, тому що коли гості приїздять, вона дійсно має вигляд європейський, особливо ввечері, коли підсвічена вежа, е, тут ліхтарі.
Ну і Артину вже безпосередньо там уже знайшов своє місце.
<laughs> Ну, це, це, да, але це не найкращий пам'ятник міста. Я вважаю, що це не найкращий пам'ятник міста Вінниці.
Ну, але судячи з його а, носа, то він користується популярністю, тому що натерли вже настільки до блиску <laughs> вичистили.
Е, да. Да, чомусь вважається, що якщо його потерти, то щось буде комусь, і труть його до безмежності, полірують. Ось. Але якщо ми спустили б це трошки нижче, там, де сходи на Кумбари, там же ж так там ще ж було місце відпочинку.
Ага, так, так теж дуже гарне місце.
Зараз воно вже не втратило то?
За, в занедбаному стані, якщо чесно, і...
Ні, воно зараз, зараз втратило навіть ту можливість, що раніше там був же ж і яхт-клуб. Отам було теж осереддя такого відпочинку. Ось, тобто спуск туди на Кумбари, так звані, так?
Ну, там дійсно краєвид гарний відкривається.
Та там було, там і краєвид був прекрасний, але ж там, я ж кажу, там був коли острів, то там був і яхт-клуб, там і купальні були, тобто це був міський пляж, тобто це було дуже, дуже було значиме таке місце. Але якщо ми подивимось трошечки на захід від Європейської площі, то ми побачимо літній парк. Ото був створений парк, теж ще один створений парк. Тобто Вінниця дуже зелене місто, і це дуже вражає наших гостей міста, коли вони приїздять. Хоча від тих бульварів, що були заплановані тоді, залишилися ну, самі, самі такі дрібки. Це по, по вулиці Пірогова, ось е, далі туди до сорок п'ятого заводу ще залишки.
А, до речі, да, наскільки багато у нас парків. Я навіть на, до сьогоднішнього дня на це не звертала увагу. Ну і ми нашу е, розмову продовжуємо вже з нашого центрального парку. І раніше він був літній, так?
Центральний. Так, він був літній парк, і це, це ж межа міста. Це вже межа міста, але е, він так сформований, ну, специфічно сформований, тому що е, там колись було польське кладовище, воно так е, в Ложбині, там, де Каліча знаходилось.
От, і, і крім того, там же ж проводилися розстріли.
Ну, це вже дещо пізніше. Справа в тому, що спочатку він був як літній парк, там виступав Леонтович, там це була зона відпочинку, така, причому зона відпочинку елітна, і тому вхід туди був не всім дозволений. Висіла табличка, на якій було написано, що собакам і нижнім чинам вхід заборонено.
Тобто це була теж така...
Туди це була замкнута віп-зона.
<laughs>
Ось, і, мабуть, ну, на превеликий жаль, Я як історик, да, бачу в цьому і причину подальших подій. Тобто отака нерівність, да, вона пізніше обернулася великими, великими, великою, великою кров'ю. Тому що якщо одним можна, це становість, становість одним можна, одним зась. От, е, нерівність, ці багаті, ці бідні, і це, е, може, у абсолютних цифрах воно не так було вразливо, але ось такі е, чисто показові, показові моменти, що одним можна, одним ні, вони дуже е, погано впливають на соціум, і пізніше воно обернулося великою кров'ю і великими-великими нещастями. Але ну, ну, не можна обійти трагічні, звісно, трагічні сторінки. В принципі, в тридцять шостий рік формується, формується сам парк, так, ми будемо його святкувати ось вісімдесяту річницю, формується сам парк, а на околиці цього парку така трагічна сторінка, це ж тридцять шостий парк, а тридцять сьомий, тридцять восьмий роки Великого терору. Ось, і він там, там поховано, там, ну, десь до десяти тисяч чоловік.
Там відчувається якийсь холод. Ну, можливо, можливо...
Да, але на превеликий жаль, там е, кіноконцертний, е, кіноконцертний зал. Якось так воно поєднано.
А ось чи можна було це дозволити, щоб саме, ну, в тій частині потім проводились концерти на...
Ну, по-перше, спочатку воно було заплановано так, щоб стерти цю пам'ять. Тобто, якщо ми подивимось, де прокладені доріжки були після війни, то вони покладені якраз по цих могилах, щоб вирівняно і не було пам'яті стерти пам'ять. Ось. Ну, а з другого боку, тут важко якось однозначно щось оцінювати. Справа в тому, що Вінниця, та й не тільки Вінниця, що візьмемо трошки ширше, Україна. В принципі, коли ми були в археологічних експедиціях, в принципі, де не копни, тут жили люди, жили люди, вони тут вмирали. Тобто, фактично, з доби палеоліту пізнього населена. І ми якби, ну, ходимо по, якби, по кістках і по залишках наших предків. Ну, тут... Ну, просто про це треба пам'ятати, не стирати цю пам'ять, просто пам'ятати, що воно таке було, але жити ж продовжувати.
Ну, але да, життя продовжується, тому...
<laughs> Треба просто продовжуватись. Треба орієнтуватись не на минуле, на майбутнє орієнтуватися. Тобто Україна – це проект майбутнього, а не тільки переживати, що там було. І от. Про них пам'ятати необхідно. Це обов'язково пам'ятати. Але все-таки дивитися вперед. Ну, це на мій погляд.
Ну, але е, на сьогоднішній день ми маємо можливість відвідувати центральний парк. На сьогоднішній день він вже не закритий, але це теж не єдине місце, де е, одне з тих місць, де можна відпочити, але не єдине, тому що е, В нас ще є й інші парки, і е, не так давно відносно, да, ну, в сімдесятих, здається, молодий, да, з'явився парк Дружби народів.
<laughs> Це вже геть молодий, так. Дружби народів, на мій погляд, на сьогоднішній день, до речі, там ж величезний мікрорайон Вишенька. І ось, в принципі, Вишеньці добиратися в центр кудись чи де відпочити. Ну, в принципі, там і лісопарк поряд, <laughs> а, можна теж ваза.
Далеко.
До речі, там теж про, зроблена зона відпочинку.
В лісопарку, так?
Лісопарк теж, теж якась є.
Тобто, недаремно лісопарк.
Лісопарк, так, там і доріжки є, і ліхтарі є, і там навіть зараз, ну, благоустрій, там от буквально за кілька останніх років він вперед пішов, благоустрій лісопарку, тому що в дев'яності роки, ну, це був там базарчик, це і там було просто жахи, просто жахіття. До нас приїхала японська делегація, і ми з японською делегацією так прогулялися там туди-сюди. От, то, ну, трошки було так шоковано для... Ну, я не знаю, як для них, ну, для них це просто екзотика, а для мене, а для мене це було шоковано в деякі вигляди нашого міста в дев'яності роки. Ось, перед японцями. Ну, соромно, не соромно, важко сказати. Ну, якось так.
Ну, ви той момент пережили.
Да, ну, і ми пережили, а зараз, але якби зараз вони приїхали, воно ж зараз виглядає ж набагато краще.
І забули.
Тобто вони побачили б якийсь прогрес все ж таки. Ну і е, цей парк на березі Вишенського цього, ну так би мовити, озера, хоча це не озеро, це ставок.
Родзинка цього парку – це дійсно Вишенське озеро.
Е, да. <laughs> Да, ну, о, скажімо, озеро, так, це ставок, зрозуміло, але там, ну, відпочинок, от навіть для дітей відпочити, атракціон, е, оцей мутузя, мотузяне місто.
Атракціони ж там різні, да. А крім того, там дуже ж багато різних дерев, різних насаджень.
Так, і насадження. Ось у нас же ж є ботсад, якщо перейти ботанічний сад, трошки перейти далі, отам взагалі різні е, об'єкти і флори.
Це вже де музей Пирогова, так?
Да, да, поряд, поряд з музеєм Пирогова. Ось, да й музей Пирогова, це ж така садиба.
Ще один парк, куди теж варто ходити.
Так. Колись, коли туди можна було вільно так би, якби зайти, зараз це вже музей, зона музею, потрібно квиток купувати. А раніше туди можна так просто було зайти.
Угу.
То, от, я з дітьми своїми і в ботсаду там дуже цікаві місця, незвичні.
Прогулятися. А от там велика досить територія, і зазвичай, коли екскурсія, вони е, показують аптеку, показують будинок. А ось крім цього, куди варто от сходити саме от у музей Пирогова?
Е, ну, в принципі, там далі якби зона закрита, і, на превеликий жаль, захворіли дерева там, В Ялиниці старовинні, вони а ті, що посадив Пірогов, вже зрізані, тому що ну, все тече, все міняється, все старіє, в тому числі і дерева. Ось їх омолоджувати потрібно. Це... Але просто ну, в, в екскурсантів немає просто часу і змоги обдивитися все. Що, до речі, на превеликий жаль, в нас немає таких, ем, таких екскурсій. Є в нас старе кладовище по Хмельницького шосе, яке, так, яке теж досить от в старій цій зоні, от не там, де нові, а в старій зоні, воно теж е, є таким, якби, цікавим об'єктом досить.
Е, по Хмельницькому шосе? От я ще не можу не згадати про психіатричну лікарню. Там теж дуже цікаво, ну, мене не приваблює сам парк, який знаходиться перед лікарнею, але якщо пройти кладовище, воно теж цікаве, воно старовинне, і там теж дуже гарні краєвиди відкриваються на Буг.
Ну, краєвиди взагалі наш, наш Буг – це ну, просто е, така річка, унікальна, унікальна сама річка і береги Буга. Ось вони е, дуже красиві. До речі, е, просто коли пливеш навіть е, Бугом, навіть катером пливеш на Сабарів, то оці види, краєвиди наші подільські, вони дуже красиві і, в принципі, е, є, в принципі, в Вінниці є що подивитися, навіть крім, і є що розказати, є що подивитися, навіть крім фонтана.
Є що розказати. Це дійсно так. А ще декілька слів ось про саму психіатричну лікарню. Там же ж під час Другої світової е, війни теж
Е, ну, це,
були такі досить неприємні моменти.
да, це був та сама психіатрична лікарня, як вона створювалась, це ж е, початок двадцятого століття, вона була створена як, е, ну, зібрання всього, що є на той час, на той час найкращим і е, для лікування. Тобто вона була дуже передова. В принципі, Вінниця, от срібна мить Вінниці – це початок двадцятого століття, е, коли, ну, все, от ніколи так, мабуть, стрімко не мінялося життя. От ми, здається, да, в нас був там кнопочні телефони, зараз вже не такі. От. Тобто, якби міняється, да, технічний прогрес йде.
Все міняється.
Але мені здається, що от, от, почат, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – це найстрімкіший розвиток взагалі людства. От, достатньо казати, їздили волами і кіньми, а тут вже е, пішли паровози і навіть е, автомобілі поїхали. Е, і е, телефони з'явилися взагалі, і Вінниця просто, от це її срібна мить, вона розбудувалася. От все, що ми маємо зараз, і це не просто однотипні споруди. Я нічого не, не хочу сказати поганого, але Все ж таки, ну, вони однотипні, вуликоподібні. Теперішня архітектура, це, ну, це, це диктує економіка, це зрозуміло. Ось так найдешевше. А тоді кожен е, власник цього е, будинку, він намагався надати йому своє обличчя. Ось, і вони, е, знову ж таки, дума, да, місцеве самоврядування, ось ті самі парки, про які ми говорили з вами, е, це ж е, задача місцевої влади. Тобто ніхто не керував Санкт-Петербурга, що робити в Вінниці. Тобто це місцева громада через місцеву владу для себе робила оцей благоустрій і оці бульвари, ну, частина з яких залишилась, частина з яких залишилась. І це ці самі парки, вони ж були для відпочинку самих же ж городян, і ось вони е, мали свій...
Але не всіх, як ви сказали.
Ні, <clears throat> от в цьому, от в цьому, на мій погляд, криються проблеми майбутні.
<laughs>
Тобто е, ланцюжок подій, вони заклали міну, яка вибухнула дещо пізніше, там, через певні причини.
Нашим глядачам просто хочеться побажати, щоб вони дійсно вивчали історію, перш за все, свого міста, вони цікавилися, вони подорожували своїм містом.
І хотів би ще сказати, щоб не тільки е, пам'ятали, а ще й шанували, тому що е, те, що нам здається, те, що е, ми маємо, це нам досталося в спадок. Та ні, ми маємо його передати в спадок своїм дітям. І шанувати просто те, що є, не псувати, доглядати, турбуватися про е, оточуючий тебе світ.
Для того, щоб екскурсія була ще цікавішою, можна звернутися до Олександра Савєльєва, який, наприклад, сьогодні в образі самого Григорія Артинова, а завтра він, можливо, буде в образі самого Оводова. Тому <laughs> звертайтеся до нашого героя. А я нагадаю, що у нас у студії був Олександр Савєльєв, історик.